Коли Юрій втратив на війні обидві руки, їх замінила дружина Ірина. Голила, чистила зуби та вмивала свого воїна. Родина не дала йому зламатись, і тепер він повертається не тільки до самостійного життя, а й на роботу техніком енергомереж. Керує процесами за допомогою протезів.
Я не, не вважаю, що я обмежений, але бо з протезами вони дають, дають багато що робити, дають автономію.
До повномасштабної війни Юрій працював на цьому ж підприємстві, але інженером з ремонту. Та в лютому дві тисячі двадцять другого пішов до військкомату, аби стати на захист сім'ї та держави. У лавах сто п'ятої окремої бригади Т Р О боронив Україну на межі Харківської та Донецької областей. В одному з боїв, що стався під Ізюмом в кінці серпня дві тисячі двадцять другого, Юрій отримав сильне поранення.
Десь до години часу ми голови не могли підняти, що ми відстрілювалися, як то кажуть по народі, по-сомалійськи. Автомат догори, і ми так відстрілювалися на напрям звуку, напрям спалахів, на напрям звуку, бо ворога ми не, ба-, не, не побачиш.
Поруч прилетіла міна, а її уламки посікли Юрію обличчя та руки. У реанімації в Харкові стало зрозуміло, обидві руки доведеться ампутувати. Після численних операцій і реабілітацій воїн поступово повертався до звичного життя.
Я не маю вибору, що я мушу адаптовуватися. Якщо хочеш щось прийти до реальності, щоб щось це, мусиш адаптуватися, мусиш прийняти то, як воно є.
Від Юрія не відходила дружина Ірина, а надихала рухатися вперед маленька донька. У С Ш А воїну протезували обидві руки. Тепер він має протези для різної роботи.
На людях десь я вдягаю біоніку, щоб десь робити дрібні моторику, щось десь щось так. По хаті мені більше механіка допомагає.
Юрій навчився за допомогою протезів різати хліб, відкручувати пляшку, наливати воду, а згодом працювати з телефоном і клавіатурою комп'ютера. І це дало йому нові можливості. Воїн повернувся на улюблену роботу.
Мені ця робота подобається, я працюю з схемами, зношу зміни в схемах.
Водночас Юрій проводить час із родиною, їздить на зустрічі з побратимами та мріє про перемогу.